У травні тисяча дев'ятсот сорок третього року двадцятичотирирічна дівчина на ім'я Тося Альтман ховалася на горищі покинутого заводу у Варшаві, коли будівля спалахнула. Три тижні тому вона, тяжко поранена в голову та ногу, вибралася каналізацією з варшавського гетто після того, як німці виявили бункер командування єврейського опору. Цього разу втечі вже не було, сильно обпалену її видали гестапо польські поліцейські. Через два дні, двадцять шостого травня сорок третього року, Тося Альтман померла. Це документована історія про те, як молода вихователька стала однією з найважливіших організаторок єврейського опору нацистській окупації та як десятки жінок на кшталт неї становили хребет руху, який світ майже забув. Това Альтман, відома як Тося, народилася двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого або тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Ліпно, поблизу Влоцлавика, в заможній ортодоксальній єврейській родині. Її батьки, Густав і Анна Альтман, належали до еліти єврейської громади Влоцлавика. Хоча батько виріс у хасидській традиції, він вирішив дати доньці повноцінну освіту і записав її до престижної середньої школи, де вона вивчала іврит і польську. Ті, хто її знав, описували як на вигляд невгамовну, живу, з диким духом, її вважали освіченою молодою жінкою, красномовною та одягненою в спортивному сучасному стилі. У одинадцять років Тося вступила до Гашомер Гацаїр, сіоністсько-соціалістичної молодіжної організації, члени якої називалися шомерами. Енергійна й допитлива, вона швидко піднімалася сходами руху, незабаром стала керівницею в шомерівських таборах, вихователькою та редакторкою івритської газети «Ганаводим». У шістнадцять років, як делегатка, брала участь у четвертій всесвітній конференції «Гашомер Гацаїр» у Попраді тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. У сімнадцять очолила відділення шомерів у Влоцлавеку, яке налічувало близько чотирьохсот членів. Увесь цей час вона планувала репатріацію до Палестини і навіть тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року пройшла підготовчий курс для кіббуцу в Ченстохові. Плани змінилися, коли її призначили до центрального командування Гашомер Гацаїр у Варшаві, де вона очолила відділ виховання шомерівської молоді. Після початку війни у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Тося Альтман приєдналася до частини керівництва руху і покинула Варшаву в напрямку Вільнюса під радянською окупацією через Рівне, ймовірно, з наміром емігрувати до Палестини. Наприкінці року повернулася, коли керівництво Гашомер Гацаїр вирішило залишитися в Польщі і продовжувати діяльність під окупацією. Саме тоді Тося отримала надзвичайно небезпечне завдання, оскільки вона була білявкою, привабливою і товариською. Чи готова вона повернутися до окупованої німцями Польщі та організувати членів єврейських молодіжних груп для опору нацистам? Від самого початку Альтман брала активну участь у створенні єврейського опору, включно з підпільними структурами Гашомер Гацаїр у Генеральній губернії, збором коштів для організації та здобуттям фальшивих документів. Завдяки вільній польській без акценту та неєврейській зовнішності Вона подорожувала кур'єром по всій окупованій Польщі. Євреям заборонялося їздити поїздами, але Тося маскувалася під неєврейку-полячку і переміщалася між створюваними гетто. Вона проникала в гетто Вільнюса, Гродно, Білостока, Ченстохови, Тарнува, Раддама, Кракова, Домбровського басейну та інших. Після кожного візиту готувала звіти про становище в замкнених кварталах. Також організовувала групи самооборони, зокрема у Вільнюському гетто. У Варшаві разом з іншими лідерами молодіжних груп вона створила освітні програми та газету, щоб підтримувати дух ув'язнених євреїв. Коли в листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року варшавських євреїв загнали в гетто, світле волосся Тосі та вільна польська вже не рятували. Кожна подорож була смертельним ризиком. Фальшиві документи, прострочені папери, вичерпані печатки та постійна загроза польських доносчиків, які нюхали євреїв, створювали вічну небезпеку. Але Альтман продовжувала їздити регіоном. Її візити ставали джерелом сили і підбадьорення для молоді. Вона підтримувала листування з іншими членами Га-Шомер Гацаїр, зокрема за кордоном. З сорок другого року з Грубешува надіслала листа до Відня своєму наставнику Адаму Ранду, в якому відчувається наростаючий відчай. «Хвороба Ізраїлю та моя хвороба», – написала вона, – «і ти знаєш, скільки ми з нею боремося, виявилася невиліковною, так постановили лікарі, отже, треба повільно звикати до цієї думки. Ізраїль помирає на моїх очах, а я ламаю руки і нічого не можу зробити, щоб допомогти. Чи пробував ти коли-небудь пробити стіну головою?» Ліквідація Варшавського гетто почалася двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. За два місяці в Треблінці знищили приблизно двісті сорок — двісті сімдесят тисяч євреїв, зокрема, найімовірніше, і батьків Тосі, яких, імовірно, депортували до Варшави з гетто в Жихлині. Коли до керівництва молодіжної групи дійшли звістки про систематичне винищення євреїв, місія Тосі змінилася. Вона їздила по всій Польщі, попереджаючи євреїв, що нацисти здійснюють геноцид. Метою здавалося не менше, ніж повне знищення єврейської громади. Альтман вступила до єврейської бойової організації «Жобе», створеної через шість днів після початку депортації, і майже одразу була відправлена разом з Арі Юреком Вільнером на арійську сторону, щоб налагодити контакти з польським підпіллям і організувати зброю. Знову покладаючись на неєврейську зовнішність і харизму, Тося таємно проникала у варшавське гетто й назад, координуючи з двома головними польськими організаціями опору – Націоналістичною армією Крайовою та Комуністичною армією Людовою. Мета – здобути зброю, щоб євреї могли воювати в гетто. Їй вдалося переправити зброю і гранати через польську територію, схованими в одязі, і доставити до гетто Варшави та Кракова. Вона продовжувала їздити окупованими землями, складала звіти, передавала повідомлення. сорок третього року Тосю одного разу заарештували, але вона змогла втекти з німецької в'язниці і продовжила боротьбу. Кілька разів поверталася до Варшавського гетто, востаннє навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Коли вісімнадцятого квітня сорок третього року спалахнуло повстання у Варшавському гетто, Тося опинилася в самому центрі боїв. Її завданням передавати інформацію всередині гетто і назовні. Вона також допомагала виводити євреїв в каналізацію, билася в центральному гетто, а восьмого травня перебувала в бункері на вулиці Міла, вісімнадцять, куди перемістилося командування ЖОБ. Після виявлення німцями більшість бійців покінчили з собою або загинули від газу. Кільком вдалося врятуватися, серед них Тосі Альтман через єдиний невиявлений вихід. Вони попрямували до бункера на Францисканській, двадцять два, і тієї ж ночі разом з іншими повстанцями Казік Ратайзер провів їх каналізацією за стіну гетто. Потім їх переправили до Лом'янок, де вони кілька днів переховувалися в лісі, плануючи приєднатися до партизанів. Після трьох тижнів боїв Альтман і кілька інших уцілілих змогли покинути гетто-каналізацію. Тося була поранена і не могла продовжувати бій, тому повернулася до Варшави, де разом з іншими членами Гашомер Гацаїр сховалася на горищі заводу. двадцять четвертого травня в їхньому сховку спалахнула пожежа. За деякими свідченнями, сильно обпалена Тося Альтман зуміла вистрибнути з будівлі. Пізніше її знайшли польські поліцейські і передали німцям. Ті відвезли її до лікарні, де заборонили будь-кому допомагати. Героїня єврейського опору зазнала тортур, їй відмовили в медичній допомозі, і вона померла через два дні, двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Історія Тосі Альтман не унікальна. Вона була однією з десятків молодих єврейських жінок, які становили хребет опору в польських гетто. Дослідниця Джуді Баталіон з'ясувала, що до партизанів приєдналися близько тридцяти тисяч європейських євреїв, мережі порятунку підтримували близько дванадцяти тисяч переховуваних євреїв лише у Варшаві. До цього додавалися повсякденні акти опору, контрабанда їжі, ведення щоденників, розповідання жартів, щоб зняти страх, обійми товарки по бараку, щоб зігріти. Жінки від шістнадцяти до двадцяти п'яти років стояли на чолі багатьох таких зусиль. Серед їхніх імен Густа Давідсон, Фрумка Плотницька, Ренія Кукелька та сотні інших. Густа Давідсон народилася тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в хасидській єврейській родині в Кракові, вступила до релігійних молодіжних рухів Бенот Яаков і Аківа, де працювала вчителькою та авторкою. Зрештою стала редакторкою Зеїрімі, газети молодіжного руху Аківа в Кракові. Коли почалася Друга світова війна, двадцятидворічна Густа була однією з лідерок Аківи. Вона та жменька інших залишилися в Кракові, щоб підтримувати єврейську громаду і піднімати моральний дух. Густа закохалася в колегу-редактора єврейських газет Шимшона Драенгера. Вони уклали пакт: якщо одного заарештують, другий добровільно здасться. Коли його схопили нацисти за антинацистські статті, Густа з'явилася до гестапо, щоб бути з ним у в'язниці. Пару звільнили тисяча сорокового року, але залишили під суворим наглядом. Густа і Шимшон одружилися і, попри величезну небезпеку, продовжили роботу молодіжної групи, підробка документів, друк підпільних газет, участь у збройному опорі. Аківа злилася з іншими сіоністськими молодіжними групами, в потужнішу силу опору. Густа відповідала за пошук безпечних квартир для підпільної діяльності. У грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року бійці єврейських молодіжних груп провели операцію «Циганерія» – вибух кафе, популярного серед високопоставлених нацистів і гестапівців. Шимшона заарештували після акції, невдовзі й Густу. Її відправили до сумнозвісної жіночої в'язниці Монтелупіх, де піддали жорстоким тортурам. Таємно у в'язниці вона написала книгу про свою діяльність дрібним почерком на туалетному папері. Рукопис дивом пережив війну і вийшов тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Це одне з найповніших і найзворушливіших свідчень польських єврейських бійців опору під час Голокосту. «З цієї тюремної камери, яку ми ніколи не покинемо живими», написала Густа, ми, молоді бійці, що стоять на порозі смерті, вітаємо вас. Життя віддаємо добровільно за нашу святу справу і просимо лише, щоб наші діяння були вписані до книги вічної пам'яті. Нехай спогади, збережені на цих розкиданих клаптиках паперу, складуться в образ нашої непохитної рішучості перед лицем смерті. Одного разу Шимшона привели до Густи. Нацистські наглядачі явно сподівалися, що вид жорстоко скатованого дружини зламає його і змусить усе видати. Натомість, коли Шимшон з охороною увійшов до камери, Густа заявила: «Так, це правда. Я організовувала єврейські бойові групи і обіцяю, якщо нас урятують від вас, ми зробимо це знову». Ні Густа, ні Шимшон не видали нацистам таємниць своєї молодіжної групи. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року Густа й Шимшон брали участь у втечі з в'язниці. Густа виявилася єдиною жінкою в групі, яка вижила. Разом вони дісталися до таємного сховку опору в польському селі під Краковом і продовжили підпільну роботу. Щоп'ятниці поширювали двісті п'ятдесят примірників десятисторінкової нелегальної газети євреям у гетто Кракова, Бохні та Тарнува. У серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли фашистські війська наближалися, Шимшон і Густа спробували переправитися через кордон до Угорщини. Їх зрадили і того ж місяця розстріляли нацисти. Останні слова Густи загубилися в історії, але її тюремне свідчення живе. Історія ніколи не пробачить нам, що ми про це не подумали. Яка нормальна мисляча людина стала б мовчки терпіти все це? Майбутні покоління захочуть знати, яка непереборна причина могла стримати нас від героїчного вчинку. Якщо ми не діятимемо зараз, історія засудить нас назавжди. Що б ми не зробили, ми приречені, але душі ще можемо врятувати. Найменше, що ми можемо зробити зараз – залишити спадщину людської гідності, яку колись хтось оцінить. Ще однією з цих видатних жінок була Ренія Кукілька, яка під час Голокосту працювала кур'єром у Бендзині та його околицях. Уникаючи нацистів, вона таємно пов'язувала єврейські групи. Її заарештували і катували.
Але вона втекла, спочатку дісталася до Угорщини, а потім до британської підмандатної Палестини. Хоча вона написала книгу івритом про свої переживання в Польщі під час війни, одне з перших повних свідчень Голокосту, її післявоєнний дім був сповнений не історій опору, а музики, мистецтва та вечорів танго. Вона славилася смаком у моді та гострим почуттям гумору. Як і багато біженців, учасниці опору хотіли почати заново, злитися з новим світом, чому стільки єврейських жінок-опорівниць десятиліттями залишалися в тіні. Для багатьох уцілілих жінок мовчання стало способом впоратися з травмою. Існувало понад дев'яносто гетто з озброєними єврейськими загонами опору. Тисячі жінок брали участь у цих діях, проте їхні історії десятиліттями після війни залишалися переважно нерозповідними. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Тосю Альтман посмертно нагородили Срібним хрестом ордена Віртуті Мілітарі. Але понад офіційні нагороди її спадщина і спадщина жінок на кшталт неї говорить про щось фундаментальне в природі опору під час Голокосту. Вони не були професійними військовими і ненародженими героїнями. Вони були виховательками, письменницями, молодими ідеалістками, які любили поезію, музику і мріяли про майбутнє в землі Ізраїлю. Коли це майбутнє в них відібрали, коли вбили сім'ї, знищили громади, ці жінки свідомо обрали боротьбу. Їхні методи були різноманітними. Деякі, як Тося, працювали кур'єрами, ризикуючи життям щоразу, коли переходили з арійської сторони до гетто. Інші підробляли документи, переправляли зброю, створювали мережі порятунку, друкували підпільні газети або безпосередньо брали участь у боях. Багато хто здійснював повсякденні акти опору, менш видовищні, але не менш важливі, підтримували моральний дух, навчали дітей, контрабандою проносили їжу, зберігали людську гідність в умовах, створених для її знищення. Історія цих жінок змушує нас переосмислити, що ми розуміємо під опором. Йшлося не лише про зброю й битви, хоча й це було. Це був щоденний акт відмови тихо зникнути, збереження людяності в системі, створеній для її винищення, збереження пам'яті для майбутніх поколінь. Коли Густа Давідсон писала своє свідчення на клаптиках туалетного паперу в нацистській тюремній камері, знаючи, що найімовірніше помре, вона здійснювала акт опору не менш потужний, ніж будь-яка збройна операція. Вона забезпечувала, щоб світ дізнався, щоб історія запам'ятала, щоб її життя і боротьба не канули в темряву. Ці історії десятиліттями залишалися прихованими з багатьох причин. Багато уцілілих обрали мовчання як спосіб впоратися з травмою. Інші хотіли почати заново, побудувати нове життя, захистити сім'ї від тягаря пережитого. Традиційні історичні оповіді про Другу світову війну часто обходили ці розповіді стороною, зосереджуючись на звичайних військових операціях, а не на громадянському опорі. Свою роль зіграли й гендерні стереотипи. Жінки-бійці не вписувалися в класичні героїчні наративи, їхній внесок применшували або ігнорували, але тепер завдяки працям дослідниць на кшталт Джуді Баталіон ці історії виходять на світло. Свідчення на зім'ятому папері, збережені щоденники, таємно надіслані листи, показання уцілілих, які нарешті знайшли сили заговорити, Усі ці уламки складаються в повнішу картину того, що означав опір під час Голокосту. Історія Тосі Альтман, Густи Давідсон, Ренії Кукельки та сотень інших жінок не просто історія минулого. Це свідчення людської здатності до мужності перед абсолютним злом, можливості зберегти гідність в умовах, створених для її знищення, сили пам'яті врятувати життя, які інакше були б втрачені. Це історії, які нам необхідно знати, не лише з поваги до тих, хто жив і загинув у цій боротьбі, а й тому, що вони вчать нас чомусь фундаментальному про людську природу, про моральні вибори в кризові часи, про значення опору в усіх його формах. Коли тисяча дев'ятсот сорок другого року Тося Альтман писала своєму наставнику, запитуючи, чи пробував він коли-небудь пробити стіну головою, вона виражала відчай покоління, що зіткнулося з неможливим, але водночас документувала свою рішучість продовжувати намагатися, боротися, не здаватися, навіть коли поразка здавалася неминучою. Цей дух, помножений на тисячі молодих чоловіків і жінок у гетто по всій Європі, втілює щось, що виходить за межі трагедії Голокосту. Він втілює фундаментальну відмову людського духу бути погашеним навіть перед машиною смерті, призначеною стерти кожен слід існування. Це нелегкі історії, у них немає щасливого кінця. Більшість цих молодих жінок загинули, не доживши до двадцяти п'яти. Їхні мрії про майбутнє в землі Ізраїлю так і не здійснилися, їхні сім'ї були знищені. Світ, який вони знали, повністю зруйнований. Але вони обрали, як прожити свої останні дні – боротися, а не пасивно підкоритися, зберегти гідність і пам'ять свого народу. У цьому виборі, у цій відмові тихо зникнути вночі, вони залишили спадщину, гідну пам'яті. Питання, яке залишають нам ці історії, не просто що б ми зробили на їхньому місці. Хоча це законне і страшне питання. Глибше питання – як ми вшановуємо їхню пам'ять? Як забезпечуємо, щоб їхнє життя, їхня боротьба, їхні жертви не канули в забуття? Відповідь починається з того, щоб знати їхні імена, вивчати їхні історії, ділитися тим, що вони зробили, щоб майбутні покоління зрозуміли, що опір був реальним, широким і значною мірою його несли молоді жінки, чия відвага перевершує уяву. Тося Альтман померла в двадцять чотири роки в нацистській лікарні, де їй відмовили в будь-якій медичній допомозі. Густа Давідсон була страчена в двадцять шість після місяців тортур. Але перед смертю обидві подбали, щоб їхні історії вижили. Тося через свої листи та свідчення тих, хто її знав. Густа через рукопис, написаний на туалетному папері в тюремній камері. Ці слова збережені всупереч усьому, їхня спадщина. Це їхній спосіб забезпечити, щоб світ дізнався, що сталося, що означало чинити опір, чого коштувало зберегти людську гідність, коли все було створено для її знищення. Цю спадщину ми зобов'язані берегти і передавати далі.
не як історію пасивної жертви, а як свідчення активного опору, виняткової мужності й непохитної відмови зникнути. Це історії, які заслуговують бути відомими, вивченими, поширеними і пам'ятними, не лише як частина єврейської історії, а як частина людської історії. Бо в кінцевому підсумку ці жінки захищали не просто виживання єврейського народу, а саму ідею, що людська гідність, моральний опір і пам'ять можуть пережити найсистематичніші спроби їх знищити.